We're better off as strangers. Believe me when I say, loving me is loving danger. Your heart is bound to break. I walk alone in the night, neath the pale moon. Loving's for the fools. Baby, beware of my bite. I'm alone, I'm alone, I'm a lone wolf. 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 I'm a. I'm creeping through the shadows and the corners of your mind. I go where the wind blows. I run, but I don't hide. I hear the call of the wild, whispering my name. No, I can't be tamed. My heart belongs to the night. I'm alone, I'm alone, I'm a lone wolf. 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 I'm a lone wolf.
Всім привіт, всім третім днем Пасхи, включається, да?
I'm a.
От, всім всього найкращого. Сьогодні стартуємо на RINOCERONTE 0-0-0. Взагалі ні одного бою в мене на ньому немає. Так, до речі, треба зараз оборудувати, я от думаю. Так, в першу чергу я, здається, Є5 не зняв оборудку. Ну, я просто зміню на звичайну. Так, раз, демонтувати. У мене немає так багато бонів, щоб, ну, тільки на знімання оборудку. Так.
Так, все, я думаю, мене нормально має бути чути зараз. Зараз би я. Що ж сказати? Трішки гучність зменшив. Так, Е5 трішки заміняємо. І турбач, турбач, турбач у мене є. Демонтувати, поставити все. Е5 ми зняли, у нас тепер є чим поставити. Так, Е5 ми знімаємо. Тепер RINOCERONTE. Дивимося, дивимося, дивимося. Удосконалено. Що з удосконалено? Ну, в принципі, це я вже поставив. До села, в принципі, нам ми не зможемо поставити. Я думаю, турбіна, щоб швидше їздити, це 100%. І я ще думаю про вентиль. І я ще думаю, до речі, про вентиляцію. Збільшити, ну, типа, КДшку, там інші функції. От у мене питання, де воно у мене? На 122 ТМ. В принципі, да. 22 ТМ, значить, СТшка 8 китайська. Знімаємо. Знімаємо. Я поставлю вентиль. Я думаю, що поставимо таку оборудку. Так, це ми восьмий китаєць зняли. Так, окей. Я буду пробувати робити на ньому 4К+. До речі, вентиля поставимо. Ну, але я щось думаю, що вентиль якраз те, що потрібно буде. Ну і КДшка. Особливо КДшка. Так, далі. Інтуїції у мене фулка. Відповідно, це теж добре. Що у нас далі? Далі. У нас далі. Так. Активуємо наші бонуси. Активуємо наші бонуси. Бонусів у мене достатньо поки що. Так, все, в принципі, можна стартувати. Так. Поїхали. Так. Ну, поки що в мене на черзі RINOCERONTE та Центуріон. Потім я не знаю, що якраз будуть ці танки доходити. Точніше, RINOCERONTE треба буде дойти, буду на Центуріони брати. І під Центуріона потрібно буде ще якийсь тунчик взяти, щоб, типа, паралельно погравати на ньому. Ось, підготовлювати, можливо. Ну, поки акцент на RINOCERONTE, Центуріоні буду так грати, чисто коли невдалі бої будуть, скажімо так.
Ось. Якось так у нас. Так, добре. Без арти проти дев'яток, перший бій. Цікаво, цікаво. Перший бій. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, окей, погнали. Так, погнали, погнали, погнали. Ну, тут по-любому направо їдемо. Запрошуємо людей до мене в гості. Ті, хто будуть писати якусь херню, вони хай йдуть собі. Понятне діло, русским кораблем. Так. Якось не дуже прикольно, а в мене якогось фіга трошки пінгує. У мене реально трішки щось пінг. Ну, я ще їду ще якось нормально, але пінг 200 це не дуже прикольно. Це взагалі не прикольно. Що з інтернетом, що взагалі з грою. Блін, а що реально з грою? Ну, от, якщо зараз буде так лагати, я закінчу стрім, тому що, ну, це... Ні, ну це... Блін, така ідеальна карта, можна сказати. Все ідеально. А в мене просто елементарно пінгує червона лампочка, щоб ви розуміли. Я ще боюся навіть топитися, не то, що це інше. Клас. Клас, ні, це повна залупа. У мене танки, блін, теж, блядь, поставали і стоять, і будуть стояти вічно там, да? Бля, ну... <laughs> Ні, ну це неможливо грати, ну це піздець, що з інтернетом? Так, я не знаю, блін, ну це піздець, я в шокі, блядь. Ідеальний мав бій бути б. А я, блядь, просто, у мене просто інтернет в жопу.
У мене інтернет просто повна габела. Повернися ти нормально, блін. Капзда. Чувак, на своєму Центуріоні, дайте мені, блін, ні, зарядитись треба full. Я не знаю, ні, ну з 300 пінгом грати я... це Unreal. Ні, дякую. Я не знаю, що з інтернетом зараз твориться. Я перенесу стрім, тому що так, ну, це не гра буде. Це буде просто погибалово. І тут треба вицілювати, тут зараз пікселя. От, вообще, я навіть не бачу, що тут робиться. Дякую. Дякую тобі, Мінотавро, що ти прям... Мінотавро. Блін, ну я стільки... Я урона зараз провтикую чисто із-за того, що в мене пінг. Боже, я не знаю, як я це дав. Але потрібно їхати зараз є 700. Той 121. Я не знаю, де 121. Я знаю, що я хочу. Я вицілю вообще башенку тебе. Блять, боже, ну ти! Твою мать! Я буду горіти зараз, ну. 4К, блядь, да-да-да. Перший бій з таким пінгом 4К відіграю, бля, йо-майо. Аж, блін, напевно, будуть всі завідувати мені. Тої гри. Та ні, ну це издевательство, я чесно скажу. Це просто елементарне издевательство. Та ще й, блядь, непонятно, звідки ти то лупиш. Та йдіть в жопу, ну серйозно, блядь, я не можу. Ну як грати з 300 пінг? Що таке? Що з інтернетом? Що сьогодні з інтернетом? Ну, 300 пінг це неможливо грати, розумієте? Просто неможливо. Помімо того, що інтернет, ну, я не знаю, як просто зараз працює, ну, як зараз стрім іде. Ну, пінгує просто жорстко. Ну, подивіться на мій пінг 300, я в 300 тільки що відіграв бій, в 300 пінг. Ну, я не знаю, що це таке. Ну, чесно.
300, 300, 300 пінг. Ну, я поперся, типа, ну, набагато ефективніше відіграв би, якби в мене не було пінгу. Я не знаю, я з 893 дав, ну, типа, 3500 сумарки, в принципі. <laughs> Чесно скажу, що це 6. Я не знаю, що робити, типа. Ну, просто портити зараз все таким пінгом, да ну його в баню. От, мені підкажіть, будь ласка, просто, напевно, дуже сильно, ну, лагає, зараз я хочу подивитися взагалі. Ну, коротше, у мене дуже сильно пінгує. Я стартанув, але я, напевно, перенесу стрім, тому що, ну, просто жопа. Ну, червона лампочка загорається, я не знаю, що з інтернетом, я зараз подивимося speed test. Ну, 4-5 мегабіт в секунду, це мало, мені здається. Просто зараз дуже сильно інтернет щось, я не знаю, то лі перегружений, то лі що, я хз. Без поняття. Ну, зараз вроді краще. Короче, віддача, взяття, ну, короче, 4,8. Качать 458, загрузить 8.19. Ну, це дуже хреново. Я думаю, що це не дуже прикольно.
So close to where we belong, and we're trying to go somewhere new. And I try to crack this iceberg open till it shatters through the ocean.
Блін, я не знаю.
I wanna make shockwaves. I wanna make shockwaves with you. Gonna move the ocean current till the waves flood what's been burning. I wanna make shockwaves.
Ладно, ще раз тестим.
I wanna make shockwaves with you. And I know I'm only getting higher till it feels like I can walk
Ого, зараз вообще опустився, коротше.
And I know I'm only getting higher
Блін, я резерви, ви розумієте, я резерви включив, типу, і така от херня. Зараз. Коротше, я зараз, ну, вроді щось піднімається, вроді стабілізується, щось непонятно трішки. Коротше, зробимо який момент. Я, напевно, чисто фіг з ним, я просто ризикну ще зіграти один бій. Я ризикну ще зіграти один бій, забрати нагороду. Кажеться, що воно так якось довго думає. Коротше, я зараз реально спробую. Там буде видно. Якщо другий буде такий самий, я, ну, принесу трішки пізніше. Чисто ризикну. Не знаю, що буде. Блін, ідеальний проти дев'яток бій був. Фігня. Якщо у мене зараз буде пінг високий, я чомусь догадую, що так буде. Насправді. То 920, да? Да. Ні, 300. Дограю, як зможу цей бій. І стрім на цьому закінчується. Я хочу з пінгом Євера попасти. Боже, я реально лунтик. Пиздець. О, ТВПшку я не виїду ніяк.
Боже. Це издевательство. Я отвечаю, це просто издевательство. 300 пінг. Ну, це габела. Я не знаю. Боже, я в цих боях можу таке виробляти, а в мене просто пінг, я просто туди-сюди катаюсь. Ну, я щас підставляюсь. Ну. Так, екран зараз просто розрядиться. Щоб в ідеалі розрядитися по... Блін, каток без урона, ви що, издеваетесь? Ай, блядь, я не хочу грати, ну це издевательство. А! Вже ще екран вийде, ще є 4 мені жопа. 4 КД вже добре. Це издевательство. Боже, капзда, у мене так лагає, це неможливо. Я не знаю, що таке з інтернетом. Все ж нормально було, блін, я отвечаю, я хз. Боже, 360. Що з альфою? Що з альфою? Боже, я не знаю. Якщо я хоч щось тут накидаю, це вже буде мені подарунок. Ну, ви розумієте, що я не можу грати? Мене просто от, просто неможливо. Ну, це издевательство. Не знаю. Та вбийте ви ту брогу, блін. Блін, два зарядити чи три попробувати, але, блін, просто ХП вже в них нема.